Друзі, всім привіт! З вами знову я, Наталя, і ми в Епіцентрі в місті Дніпро. Дивіться, яку красу нам завезли. У нас уже майже дві години звучить повітряна тривога, тому ми так швиденько по свіженькому з вами пробіжимося. Сурф-сонг, невеличкий мікс, свіжі орхідейки. Дивіться, яка класна, яка оця така ржава губа і такі пастельні просто пелюстки. Єдине, що я дуже розстроїлася, оцей мікс коштує, друзі мої, тільки не падайте, шістсот двадцять гривень. Це просто, це настільки завищена ціна. Ну, цьому міксу в базарний день шістсот п'ятдесят, ой, пробачте, триста п'ятдесят, максимум триста вісімдесят гривень. І мені стало так жалко ці квіти, тому що думаю, хто ж їх купить за такі гроші. Ну, це венеціанський карнавал за шістсот двадцять гривень, розумієте, в якій він повинен бути якості. Ось дивіться, яка гарнюня, така не то горизонт, не то Монако, щось таке, да, з тієї серії, але ж ціна, ну, ну ненормальна ціна, просто і все. Оця рожева, оця коштує в районі чотириста тридцяти, я точно не пам'ятаю ціну, ну це ще більш-менш. Такий бігліпчик дуже красивий, але теж, як на мене, ціна завищена, тому що ми ж дивимося не лише на сорт, так, ми в першу чергу дивимося на якість квітки. І сорти в цій колекції, ну класні, ось дивіться, яка біла з такими вусами, дуже красива, червона губа, сорти дійсно цікаві. Отакий кучерявий, дивіться, така кучерява мультифлорка, схожа на Brazilian Fest, а може вона і є. Дуже гарна, дуже гарна. І так жалко квіти, так жалко квіти. Там в Епіцентрі їх уже оцих оцінок стільки стоїть. Ось дивіться, зараз вам показую. Ну також це вже там за повну ціну, за п'ятсот, за шістсот гривень. Там а, трішки щось скинули. Дивіться, ну їх ніхто не купить. Ну це хіба що комусь дуже-дуже захочеться якийсь сорт. Ну просто жалко, тому що оцінки буде море. Ось дивіться, також гарні сорти, справді гарні. Так, що тут у нас? Це таке, також не свіжий привоз. Дивіться, це ще старі поставки. І дивіться, який гарний бігліп. Ну, справді гарний, білий. Але він уже йде як відцвіташка, так, уже не та якість. А ціна, ціна висока. Ось дивіться, який класний. Ну, це щось із свіженького. Це із свіженького.
Взагалі потрібно дивитися ціну на кожну окрему рослину, тому що вони змішані, перемішані, нове, старе. Ну от. І переходимо також до наступної палетки за ту ж шістсот двадцять. Ну, теж тут такі цікаві. Ось дивіться, яка гарна. Така, як посипана бісером. І біла губа така, так, і ну, класно, дійсно класно. Ну, от гривень би за триста вісімдесят її можна було б взяти. Сурфсон. І ось дивіться, який теж бігліпчик. Красивий. А ось що, дивіться, я її одразу поставила до себе. Я їх думала забрати, але потім я її поставила назад, тому що ціна просто космічна, як на мене. Ось дивіться, який гарний колір. Оце передає, це не корал, це не нарбони, оце такий, оце незвичайний колір, передає, як є. І от щодо тієї орхідейки, яку я одразу собі схопила, потім я її поставила, в принципі, я б її могла купити за шістсот двадцять гривень. Якби дуже хотілося, але мені стало так образливо, думаю, ну що ж таке, ну не коштує вона таких грошей. А от, до речі, оці каскади, дивіться, які гарні, це вже зовсім друга якість, дивіться, які квіти величезні. Вони за шістсот сорок. Так оце вже ціна адекватна, так? Тому що тут дуже гарна якість. Каскади мають завжди дуже гарну якість. І ось дивіться, знову, я не знаю, як така частина, так, де стоять орхідеї, подіум, чи як назвати. Це все теж минулі, минулі поставки. Подивіться, скільки квітів. Там є іще один такий подіум, дивіться, яка краса, але вона вже підсушила бутони, так, кам'яна роза стоїть. Тобто це вже в інтернет-магазині продавали б за зниженою ціною, а не за повною. Отже, бачите, скільки квітів. Буду цілу, ціле відео, бачите, бубоніти вам, бубоніти. Бо це неправильно, це неправильно. Ну і вже лишились такі більш-менш стандартні, рожеві, білі, так. Ну, ось рожева гарна з такою губкою теж рожевою, але якість її вже не та.
Друзі, всім привіт! Ми вже в мене вдома. Я дуже розстроїлася в Епіцентрі, але втішила себе отакою покупочкою. Подивіться, яка гарна якість квітки і ціна абсолютно-абсолютно адекватна. Я її купила за триста п'ятдесят гривень. Не оту квіточку, що на фоні виглядає, а цю, і дивіться, з якою гарною розеткою. Це, тут, дивіться, тут аж три квітконоси, вони просто два зрізані, а третій є. І це та квітка, яка дуже-дуже давно мені подобається. Я зараз можу помилятися, чи це Ченгду, чи це Б'юмонт. Пишіть мені, що це за сорт. Сяма, не заважай, шарудита. От дивіться, яка краса. Я взагалі е, дуже розстроїлася не, навіть не за людей, так, які, яким пропонуються квіти за, ну, дійсно, за неадекватну ціну. А, тому що у нас є вибір купувати чи ні, у нас є зараз дуже багато класних інтернет-магазинів, в яких можна замовити за дуже розумними цінами собі дуже гарні квіти, але просто жаль квіти. От вони стоять там і помирають. Там така кількість просто вже оцінки, яку ще не оцінили. Там є окремий зараз такий стелаж з оцінкою. Там а, і два величезних таких, я вам не, не все і показала, таке оціночне, квітів, які просто чекають на цю оцінку, тому що за тими цінами їх ніхто не візьме. І от якщо навіть знижити, знизити ту ж саму ціну там, на двадцять, на тридцять відсотків, квіти заберуть не оцінкою, а в гарній якості. Так? Тобто, я не знаю, там, я в жодному разі не пред'являю претензії продавцям, тому що вони люди залежні, але хто там, маркетологи і так далі, от не знаю, я, як там все це працює. Я людина, яка не стикається з такими моментами в своїй роботі, але дуже-дуже-дуже жалко квіти. От якби трішечки знизили ціну, їх би просто розібрали не цвіташками, реанімашками, а в гарній-гарній якості. Ну що ж, друзі, ми будемо з вами прощатися. На все добре, лишайтеся зі мною. Сьогодні буде ще одне цікаве відео розпаковочки. До нових зустрічей!